Лікар-уролог Андрій Храпчук готується до операції, яку вже за мить проведе у Бердичівському шпиталі. За плечима 10 років досвіду в малоінвазивній урології та загалом уже більше 3 тисяч оперативних втручань.
То це такі операції, які робляться через природні сечовидільні шляхи, без розрізів, без шрамів, швидким відновленням і з максимально, наскільки це можливо, комфортом для пацієнта.
У шпиталі, де оперуючий лікар віднедавна працює за сумісництвом, це вже не перше. Кілька десятків оперативних втручань тут, зауважує, пройшли досить успішно.
Проведено за досить короткий час уже декілька десятків оперативних втручань, всі пацієнти задоволені, у нас виходить, адміністрація адекватно реагує на наші <laughs> забаганки, прохання для забезпечення, швидко відгукується, що впливає на гарний результат для пацієнта. Бо коли ти працюєш і забезпечений гарною апаратурою, умовами, відповідно тоді є хороший результат.
Невідкладні стани при сечокам'яній хворобі чи ниркових коліках. Завдяки сучасним методам та новій медичній апаратурі операція проходить без розрізів, а лазерні імпульси працюють так, що камені стираються в пісок.
Було придбано досить потужний класний гольмієвий лазер потужністю 45 Вт. В принципі, це точно найпотужніша апаратура, яка є в районі. Я думаю, що один із небагатьох, яка є в області. Також відділення забезпечені біполярним туром для резекції аденом простати. Знову ж таки, одна-дві лікарні на область може цим похвалитися на сьогоднішній день.
Менше, ніж в лікарні, да?
Минуло кілька місяців, як шпиталь придбав лазерний літотриптор, каже директор закладу Павло Журбенко, покладаючи надії на оперуючого лікаря-уролога.
Ми ж працюємо по постановам по військовослужбовцям. Просто не викидаються. От з'явився фахівець в медичному профілі, тому що є певні відмінності і нюанси від загальної хірургії, урології і так далі. Це треба і відчуття, і знання, і опит роботи, і все це є в нашого провідного фахівця. Ну і, до речі, к слову, апаратура бралась саме під цього фахівця. Саме така апаратура висококласна, високоякісна, яка дає змогу з хорошим оптичним розрішенням, яка дає змогу працювати на максимально, скажімо, якісний результат. В шпиталі вже проведено декілька десятків операцій за цих пару місяців, і ми наращуємо темп, тому що проблем у людей з такою патологією дуже багато. І ми з радістю допоможемо Бердичеву людям з такою патологією.
Дроблення каменів або літотрипсія – така процедура проходить до півгодини, а то і менше. Точність, мінімальне втручання і пацієнт без зайвого стресу отримує бажаний результат – жити без болю.
Операція пройшла досить швидко, успішно, скільки у нас, хвилин 15-20 вся процедура зайняла. Пацієнт під спінальною анестезією, ніякого дискомфорту не відчував і, в принципі, вже завтра може повернутися до звичайного способу життя і виписаний додому.
Чудово. Дякуємо вам, лікар.
Вам дякую.
Позицію шпиталя ви знаєте, що ми та займаємося учасниками бойових дій, але ті високотехнологічні методи операції, а також досліджень і так далі, яких нема в місті Бердичеві, то шпиталь із радістю, і з гордістю підставляє своє плече для всіх мешканців міста Бердичева.
Тобто це не тільки оперування, а й діагностика.
Електронне направлення від сімейного лікаря, і для пацієнта це, ну, практично нічого не буде коштувати.